Всім привіт, мене звати Аня, мені дуже приємно, що ви завітали на це відео і вирішили його переглянути. Як ви зрозуміли по назві, сьогодні ми їдемо в Карпати, це буде мій другий раз, оскільки перший раз ми їздили разом з моїм університетом, а в цей раз їдемо з друзями, просто насолодитися, кайфанути, відчути природу. І ми самі не знаємо, чого нам очікувати від цієї поїздки, тому це буде сюрприз не тільки для вас, але й для нас. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною і поїхали разом у подорож. У цю поїздку ми їхали разом з моїми друзями і одногрупниками. Всього нас було 7 людей в компанії, і по дорозі на вокзал таксі ми дивилися матч. Київ проводжав нас похмурою погодою з дощем, але, як то кажуть, дощ дорогу – це гарний знак. І ми успішно добралися до вокзалу. Відбували ми потягом Київ-Ужгород, але виходили трішки раніше на станції Воловець. Ну а вже ж святе поїсти перед від'їздом Макдональдс. Добиралися ми близько 14 годин, тому ми ще й спали в потязі. За цей час ми встигли насолодитися краєвидами за вікном, порозмовляти, смачно покушати, послухати музику, у щось навіть пограти, а на наступний ранок ми вже прибули. З вокзалу нас забрала машина, і ми поїхали в інше місто, яке називається Іски, де ми і зупинялися для того, щоб там жити.
Ми вже приїхали в Карпати, от на фоні, отам от десь вони. І це будиночок, в якому будемо жити найближчі дні.
Загалом територія була дуже класною, прямо поруч з нашим будинком була їдальня, де ми їли 3 рази на день, і це було просто прекрасно. Ми завжди були максимально ситі, і їжа була дуже смачна. І от вже перші кадри, як ми обідаємо по приїзді.
І так, зараз я вам покажу короткий екскурс по цьому будиночку, в якому будемо жити. Це вхід, тут є ще лавочка. Ми заходимо. Даша. Вхід. Тут ось такий от санвузол. Тут нема дзеркала, на жаль, але все, що треба, є. Далі проходимо. Це кухня, в якій ми з Жанною, моєю одногрупницею, будемо спати. Далі підіймаємось на другий поверх. Такі класні сходи, у мене дуже модні шкарпетки. І тут ми виходимо на такий балкончик, дуже гарний. Проходимо далі. Тут дві кімнати. <laughs> Перша кімната. Тут також є спальне ліжко і вихід у вікно. Вот, гарним видом. Це Жанна. І це Настя. І о, це Даша. І тут ще одна кімнатка ось таким ліжком і другим ліжком. Не знаю, для кого воно, але ладно. Все.
Загалом грандіозних планів на перший день у нас не було, тому ми вирішили просто піти прогулятися, подивитися, що є поруч.
Ми сходили прогулятися. От, зайшли в магазин, купили морозива, і зараз я прийшла обратно в наш, я не знаю навіть, як це назвати, будиночки, де ми живемо, на територію нашого проживання. От, і я сиджу на такій качельці з таким дуже красивим видом. І зараз буду працювати, а після цього у нас обід. На обід у нас була дуже смачна грибна юшка, яка стала моєю найулюбленішою стравою за все наше перебування в Карпатах. І після обіду ми відпочивали, а ввечері вирішили поїхати в чани. Для мене чани – це особливий вид задоволення, просто посидіти, розслабитись, побалакати, відпочити. Так що є в цьому якийсь особливий свій шарм.
Всім добрий ранок, другий день в Карпатах.
Прислухайтесь до цих звуків ранку.
Пити карпатський чай 3 рази на день. Це просто, ну, благословіння. Це дуже смачно, особливо з медом, натуральним медом. Це просто, ну.
Після сніданку ми вирішили знову піти прогулятися і знайшли ось такий струмочок, по якому пройшли до самого кінця. Це було не найлегшою задачею, але ми впорались і, на жаль, не змогли піднятися далі, тому що там було перекрито, а так ми б полізли б і туди. І вдень ми нарешті відправились кудись далі, <laughs> ніж територію наших будиночків. І зараз я вам розкажу подробніше, куди саме ми поїхали. Ми хотіли піднятися на гору Гимбу на підйомнику, але нам запропонували поїхати на джипах, і це були просто незабутні емоції, враження на все життя, а цей вид просто без слів. І другою нашою зупинкою в цей день був водоспад Шипіт. Ми не очікували, що він буде настільки гарним, і навіть хлопці вирішили в ньому скупатися, <laughs> не заздрю. Слава Богу, ніхто не захворів, але це було ризиково. Я трішки потрьопана життям, але дуже щаслива. І я дуже давно хотіла купити собі якийсь сувенір з Карпат, тому що минулий раз не купила. Я купила собі синій браслетик. Це мій улюблений колір, оце саме, цей синій, це просто, ну, найкращий колір для мене. Вот, тому тепер я така fancy girl, you know? Вот. І зараз ми нарешті поїдемо додому. Сьогодні був дуже насичений день. Повернулись ми дуже втомленими, але щасливими і лягли спати.
Ми вирішили піти прогулятися до обіду, і ми зараз будемо підійматися на якийсь найближчий холмик, от який тут розташований, десь там. Так що подивимось, що там. І борщовик. Таке собі.
Піднялись ми дуже швидко, але одразу нам відкрились дуже гарні краєвиди на гори і ліси, а на шляху додому ми знайшли ще один струмочок, що не є дивним для Карпат.
Зараз у всіх відпочинок після обіду, а я вирішила, що мені не сидиться на місці, я хочу прогулятися, як завжди, я дуже люблю гуляти, от, незалежно від того, де я знаходжусь. І вирішила піти, у нас є якась невеличка річка, я хочу біля неї потусуватися. Просто я та сама людина, яка не може довго сидіти на одному місці, і мені постійно треба щось, нове, або просто гуляти, неважливо. Головне не сидіти на місці. У висновку <laughs> я залізла кудись в річку і потенційно тут можу впасти. Вот. Але я максимально тримаюсь. І тут дуже гарно. Оскільки я прогулююсь, я вирішила, чому б не піднятися на гору. Правильно? <laughs> Не на високу, але піднятися. Тому <laughs> я йду кудись туди. Ой, я не знаю, куди саме, але це факт. Я гуляю, мені хорошо. Ви б знали, як сумно, що камера не продає насправді того, що ми бачимо очима, тому що цей вид – це просто щось нереальне. Я з кожним кадром все більше і більше <laughs> якось розпатлуюсь. Я знайшла новий струмочок, і я знайшла його витік звідси, але, на жаль, там я ніяк не пролізу, тому що тут зарості. Але я пройшла його весь, і це такий кайф. На вулиці люта спека, і йти по холодному струмку – це просто, найкраще відчуття, яке може бути.
На вечерю ми їли дуже смачну і цікаву страву, яка називається кнедлики. Це тісто з підливкою, мені дуже сподобалось.
На четвертий день ми поїхали на озеро Синевир, по дорозі у нас було декілька зупинок, і перше було мінеральне джерело, звідки ми пробували воду. І по моєму обличчю можна сказати, що мені не сподобалось, тому що, уявіть на смак, це як тухлі яйця разом з ржавчиною. Спробувати можна, але не рекомендую.
Після цього ми зупинилися на Синевирському перевалі. Не скажу, що було сильно вражено, тому що гори Карпат усюди дуже гарні, але після цього ми поїхали в заповідник бурих ведмедів, і ось там мені сподобалось, тому що дуже класні умови для проживання ведмедів, в них багато простору і видно, що вони не голодають. Ось такі заповідники я одобрюю і рекомендую до відвідування.
Білий вовк, білий бік. Давай, у-у-у!
А в цьому екопарку мені вже не дуже сподобались умови, тому що видно, що тваринкам мало місця і якось все не дуже доглянуто. І да, цікавий факт, там був цей смішний олень, який був на минулому кадрі, і він вискакував спеціально із свого загону і просив у нас їжу, а коли прийшов власник, швиденько сховався обратно. Передостанньою нашою зупинкою було саме озеро Синевир, куди ми добиралися весь цей час. Підйом був дуже легким, ми підіймалися буквально хвилин 15-20 по такій асфальтованій дорозі, і це було дуже зручно і приємно. А вже ж озеро виглядає не так, як на фото в інтернеті, але все одно дуже гарно, і я дуже рада тому факту, що я нарешті його відвідала. Ми вирішили піти прогулятися навколо озера, і це було дуже зручно зробити, оскільки були прокладені спеціальні доріжки. А це також озеро, але воно настільки заросло, що його навіть не впізнати. Ну і нарешті ми прийшли пообідати, я вирішила спробувати дві страви. Перше це була богрич, такий трішки пряний гостренький борщ, мені дуже сподобався, а також картоплю з козячим сиром. Рекомендую.
Добрий ранок, сьогодні наш останній день в Карпатах, ми уїжджаємо сьогодні ввечері. На жаль, все хороше швидко закінчується, тому останній раз знімаю вам в такому фоні зранку.
Прощальний сніданок був дуже ситний, і оладки, і млинці, і після нього ми спонтанно вирішили піти покупатися в річці, настільки спонтанно, що, як бачите, ми в одязі. Все, ми уїжджаємо з нашої кімнатки.
Ты меня сейчас ёбнет, я хочу это проверить. Надеюсь, тут ничего не обломается.
Це були дуже класні дні. Ну от і все, мій влог на цьому закінчується. Сподіваюсь, вам він сподобався. Та якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, що буде ще більше влогів з різних поїздок.